Окамтілеска просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіфані Майер. Міністерство юстиції США звинуватило двох американців і двох громадян Китаю в імовірному експорті шайчипів NVIDIA до Китаю. водночас Тайвань демонструє свою військову міць і показує два нові сучасні військові кораблі. А прем'єр-міністр Японії Такаїті не попросила вибачення перед Китаєм, як вона прокоментувала це питання. Законодавці США викривають порушення свободи віросповідання з боку Компартії Китаю та пояснюють, чому це є загрозою для американців. Уряд США звинуватив двох американців і двох громадян Китаю в спробі експортувати шеї-чипи та суперкомп'ютери NVIDIA до Китаю. Ці технології могли потрапити до рук військовиків. Припускають, що обвинувачені отримали винагороду розміру майже 4 мільйони доларів. Шеї-чипи NVIDIA мають великий попит у Китаю, оскільки вони можуть посилити військовий потенціал країни. Штучний інтелект відіграє ключову роль у конкуренції між США та Китаєм. А – основні. Нова їхнього суперництва Китай прагне стати світовим лідером у галузі шаї до 2030 року. Вашингтон запровадив експортний контроль, щоб завадити Китаю отримувати передові чипи NVIDIA. Четверо обвинувачених ймовірно незаконно експортували сотні чипів до Китаю через Малайзію і Таїланд. Для цього вони створили підставну компанію. Трьох із них затримали, одного випустили під заставу. Усім чотирьом загрожує до 20 років в'язниці. Генеральний директор NVIDIA заявив, що. Бізнес компанії у Китаї повністю зупинився. Її частка на ринку скоротилася з 95% до нуля у квітні. Вашингтон заборонив NVIDIA продавати Китаю свої шаї чипи H20. Однак пізніше Дональд Трамп дозволив продаж за умови, що уряд США отримуватиме 15% від доходу. Проте як повідомляють, Пекін заборонив найбільшим технологічним компаніям купувати шаї чипи. NVIDIA. влада Китаю вимагає від компанії стимулювати власне розроблення напів провідників, щоб не залежати від NVIDIA. Тайвань показує свою міць, демонструючи два сучасні військово-морські кораблі. Вони мають посилити його флот після того, як Пекі на початку цього місяця поставив на озброєння свій новітній авіаносець Фудзянь. Нові тайванські кораблі назвали Дау та Юйшань. Дау перше тайванське рятувальне судно, оснащене підводним безпілотником, водолазним дзвоном і декомпресійною камерою. Це обладнання дає змогу судну виконувати пошуково-рятувальні операції на глибині. Ні, до 500 метрів Йойшаньце транспортний корабель. Амфібія він дає змогу перекидати війська та вантажі з моря на берег на великій відстані, скорочувати час реагування на стихійні лиха та виконувати гуманітарні місії. Водночас агентство Reuters повідомило, що Китай відпрацьовує вторгнення на Тайвань, використовуючи свої вантажні судна та цивільні пороми. Так зафіксували 12 цивільних суден, які прямували до узбережжя китайської провінції Гуандун для участі в навчаннях. Тайванські та американські експерти оцінюють, що силами свого військового флоту Китай може перекинути лише близько 20 тисяч військовослужбовців. Це означає, що додаткові можливості торгових суден можуть мати вирішальне значення. Особливо якщо враховувати, що за оцінками Китаю для захоплення острова потрібно понад 300 тисяч військовиків. премєр міністр Японії Такаїті прокоментувала конфлікт із Китаєм. Вона каже, що її уряд, як і раніше, вважає напад Китаю на Тайвань, стане екзистенційною загрозою для Японії. Щоб що вважати екзистенційною загрозою, залежить від конкретної ситуації. Японський уряд винесе рішення на основі всієї наявної інформації. Відколи Японія за прем'єр-міністра Сінзо Абе ухвалила закон про мир і безпеку. Ми неодноразово роз'яснювали цей факт. Позиція уряду залишається незмінною. Міністр закордонних справ Японії заявив, що уряд готовий взаємодіяти з Китаєм і продовжує спостерігати за ситуацією. А в Китаї конфлікт позначився на різних галузях. Так у великих містах скасували близько десяти концертів японських музикантів. Також влада попередила музичні майданчики по всій країні про можливе скасування концертів японських музикантів до кінця 2025 року. Туризм також дуже постраждав. Китайські кругізні оператори намагаються не включати до маршрутів японські порти. Усього за три дні скасували близько півмільйона авіарейсів із Китаю до Японії, оскільки Пекін наполегливо рекомендував своїм громадянам утриматися від поїздок до цієї країни. Законодавці США викривають атаки компартії Китаю на свободу віросповідання. За їхніми словами КПК є загрозою для американців, і це треба розглядати як питання національної безпеки США. КПК боїться сили віри, адже це джерело моральних принципів, які вона не може контролювати. Учасники слухань заявили, що конвертія Китаю намагається позбавити людей їхньої власної духовної свідомості. Вони також пояснили, чому це підриває американські цінності. Вони стежать за американськими громадянами та залякують їх. Це пряме посягання на верховенство закону США. Здатність США відстоювати свої цінності за кордоном. Також свідчить про силу Америки. Якщо вона не може захистити основу американських цінностей, то вони розцінюються як є слабкість як кажуть учасники, нападки на віру тривають з часу заснування КПК і до того ж, вони не слабшають. Так у 2022 році Сі другому активізував спроби викорінити школу медитації Фалундафа, також відомо як Фалуньгун, приділивши особливу увагу Сполученим Штатам. Компартія Китаю найбільше боїться Фалуньгун набагато більше ніж наших авіаностів чи ядерної зброї. Вона боїться свого народу. Чому Бо боїться втратити контроль. Вона поводиться невпевнено. Я думаю, нам слід визнати геноцид Фалуньгун з боку Китаю. КПК намагається його знищити. They have to wipe them out. Інформаційний центр Фалундафа повідомляє, що Компартія Китаю намагається змінити громадську думку та налаштувати американське суспільство проти Фалуньгун. Агенти КПК близько 200 разів погрожували його прихильникам смертю і не обмежувалися лише китайською діаспорою. Довірені особи КПК також намагалися використати правову систему США як зброю проти американської танцювальної компанії Шен'юнь. Її заснували прибічники Фалуньдафа, щоб викривати переслідувань та відроджувати традиційну китайську культуру. Китайські комуністи залякують американських громадян через забаганки сідіньпіна, який хоче заборонити тут релігію. Кожна людина, яка хоче сповідувати свою релігію, в глибині душі відчуває свободу і людську гідність. Ви чули скільки християн у Китаї? Я не знав, що їх там так багато. Саме цього бояться ці диктатори. Вони гноблять релігію і пригнічують агресивно, вкладаючи мільярди доларів у найбільш високотехнологічні системи спостереження, які будь-коли бачив світ. Вони так бояться релігії, тому ми маємо її підтримати. Або ми змінимо Китай, або Китай змінить світ. Ось який масштаб ситуації, у якій ми перебуваємо, Учасники закликали уряд США розглядати цю проблему як питання національної безпеки та використовувати економічні санкції, щоб захистити духовну свободу.